Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі Лідії Филипчук. І знову у нас тема «Город на підвіконнику». Гуляючи по нашому містечку, я замітила, що в насінневому магазині появилися зернята диня Амал. І мені прийшла ідея посадити диню на веранді. Да, це фантастика, утопічна ідея, але давайте все по порядку. Що таке у нас Амал? Це ранньостиглий сорт. Період від сходів до початку стиглості 70-80 днів, плоди середнього розміру, видовженої овальною вагою 2-4 кг, жовтого забарвлення, з виразною сіткою на шкірці, м'якош білого кольору, без ГМО. Дивимося, що в четвертому місяці сажати, 2 місяці, через 2 місяці листочки, потім четвертий, шостий можна зернятка, і потім ростуть. Ну, це таке. А в мене ідея зовсім інакша. Я от достала скільки? 3, 6, 9, 9, 12 зерняток. Бачите? 12 зерняток. В тарілочку я набрала теплої води і опустила сюди, щоб вони набрякли, набрали вологості, тепле. Підготувала це, друзі, я роблю експеримент. Ми разом будемо. Підготувала контейнери для посіву. Це яєчна шкарлупа. Бачите? Зробила диру. Пленку треба витягувати, але в мене не виходить її зняти. Я її висушила і такі дирочки в контейнери роблю. Так. От такі дирочки. А тут ж завелика дира. Завелика дира. І я їх наповню землею. Землею. Друзі, от я підготувала ґрунт для посадки зерняток дині. Бачите? Наповнила шкарлупу, в якій зробила дирочки для вентиляції. Пленку я не зняла, бо в мене то не виходить знімати, я роздавлюю цілу шкарлупу. Я вирішила, там дирочки зробила, щоб була вентиляція. Набрала чорнозему. А зараз Мені треба ошпарити кипятком цей ґрунт, який в яєчній шкарлупі. Ну що ж, йдемо до чайника. Ну що, включаємо електрочайник, там кілька капель є. Так, зараз закипить. Зараз закипить вода. Контейнери так поставлю, щоб було зручно. Ну що, вода гаряча, тому що мало набрала, і чайника поливаю. Гарячою водою ошпарюю цей чорнозем, який в яєчній шкарлупі, це контейнер для посадки дині. Це я придумала. Ну що, чайник відставляємо. Ошпарила. Чекаємо кілька хвилин. Ну що, друзі, ошпарила ґрунт в яєчній шкарлупі кипятком, вже остив. Достаю зернята дині, який набирав вологості з води, і в кожну шкарлупу я опускаю зернятко. Трошки рукавичка мокра, воно не дуже хоче. Ну, я, напевне, по два зернятка, якщо цей. По два зернятка впущу. А ну, йди сюди. Так, сюди. Так. Вони плавають і мені незручно ловити. Оп! Зараза, тікає. Тікає зернятка від мене, забагато води набрала. Так. Так.
Ще сюди по два зернятка дам. Якщо одно буде пустишка, то друге проросте. Так, одно, два. Чи в крайньому случаї, якщо два приймуться в розсаді, то я одну заберу. Так, ось така. А тепер, друзі, набираю ще глини і засипаю. І засипаю наше, оце камінчик якийсь попався. І засипаю ці контейнери. Так називаю. Да, контейнери. Засипаю землею. Уже 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 18 зернятко по 2 в шкарлупу. І що? Готуємо місце на підвіконнику для того, щоб зернята дині проросли. А потім я буду тримати на підвіконнику десь місяць-півтора, коли буде вже травень буде, і можна буде виставити і пересадити у більші контейнери на веранді. Ну ось, друзі, зернятка посадила у яєчну шкарлупу. Попередньо я зробила дирочки для вентиляції. Засипала ґрунт, ошпарила, потім зернятка, засипала зверху знову ґрунтом. І зараз оцей контейнер, лоток від яєчок, я вже повторно його використовую тут, половинку цих яєчок шкарлупи поставила і ставлю на підвіконник. І буду чекати перших сходів. Коли Розсада дині, ростки підростуть, ну це треба до 2 місяців, напевне, аж до травня чекати. А зараз у нас початок березня. Ну, думаю, до квітня дочекаємося, будуть листочки, укріпиться, я пересаджу більші контейнери пластмасові на веранді, тому що в мене городу нема, в мене тема город на веранді, город на підвіконнику. Дякую за увагу. З вами була Лідія Филипчук.